Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Сьогоднішнє апостольське читання поділяється на дві частини. Більша частина присвячена Павлу і Силі і їх чудесному визволенню із в'язниці. Перша частина більш коротка, але вона зараз більш актуальна. Це якраз про наше сьогодення, тобто про інформаційну гігієну. Одна служниця, яка мала духа віщування і яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям, пише апостол Лука. Вона ходила за апостолом Павлом і його учнями і без перестанку провіщала, що ці люди – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Павла це відверто кажучи сучасною мовою, дістало. І апостол Лука так і написав: Павло розгнівався. І він, помолившись, вигнав духа віщування з тієї жінки. Павлу зовсім не було потрібно свідоцтво, навіть яке скидалося на правдиве, із вуст людини, яка була одержима демоном. Якби апостол Павло прийняв це пророцтво від одержимої, то він міг би спокусити багатьох християн, тоді ще новоначальних, бо в даному випадку існуючий авторитет апостола мав би бути вищим за сумнівні джерела його підтвердження. Зараз на нас виливаються шалені кілотонни інформації. З одного боку, вони можуть нам здатися правдивими або такими, що скидаються поблизу правди, або такими, які ми хочемо чути задля нашого спокою. 2-3 тижні чи щось на кшталт такого. А апостол Павло ставить розсуд вище за заспокійливе. Бо не все, що нам хочеться чути, є правдою, навіть якщо воно виглядає інколи як правда. Було б дуже добре, аби ми всі, за прикладом апостола Павла, мали б розсуд фільтрування всього, що нам пропонується інформаційно. Ми зараз маємо дуже авторитетні джерела постачання інформації, хоч у церковному, хоч у громадському інформаційному просторі. Давайте будемо трошки розсудливішими і фільтрувати все те, що намагаються влити в нас. Бо хоч у сприйнятті нашої якоїсь особистої метафізики, хоч у сприйнятті громадської, цивільної, військової позиції, важливо не втратити той авторитет, який є для нас орієнтиром. А він у нашому християнському житті один, єдиний, беззаперечний і непорушний, воскреслий наш Христос. Амінь.